Відділення Державної податкової інспекції на Житомирщині масово закриваються, окрім чотирьох – Бердичівської, Житомирської, Коростенської та Новоград-Волинської. На Бердичівщині Ружинська і Андрушівська ліквідовуються також.
Бердичівська податкова, маючи статус управління, перебирає на себе функції податківців Ружина і Андрушівки, але там мають бути місця доступу, де буде працювати по одному спеціалісту і надавати послуги громадянам, наскільки це буде можливо, видача реєстраційних облікових карт платників податків, це ідентифікаційні коди, звірки і так далі. Ми будемо намагатися робити все для того, щоб забезпечити роботу тих підрозділів і якісно виконати ті функції по роботі з реєстрацією платниками податків, обліком платників, по єдиному податку, ну і так далі.
Ні субсидій, ні пільг не надходило за жовтень населенню, інформувала під час наради у районній військовій адміністрації директорка Бердичівського управління пенсійного фонду. Із запитанням «коли» звертаються останнім часом до них чимало відвідувачів.
Людей багато, приймаємо всіх. Там були проблеми в тому, що не всі послуги були підвантажені, але періодично там весь час всі програми поновлюються, відновлюються. Заяви приймаємо, завдання, можна сказати, справляємося нормально. На сьогоднішній день за жовтень ще не виплачувались ні субсидії, ні пільги. Ну, звичайно, всі біжать, питають, чого і так далі. Ну, а так, працюємо в звичайному режимі. Заяви, щодо, які будуть подані до першого грудня, будуть е, субсидії і пільги призначені е, із жовтня. Ті, е, які будуть е, подані заяви після першого грудня, е, нарахування субсидій і пільг буде відповідно до поданих заяв.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.